Привіт, друзі! Позаду мене знаходиться ка ве це «Парковий», і сьогодні тут розпочинається архітектурно-будівельний бізнес-форум. ВіЯр також бере участь у цьому заході. Давайте я проведу вам маленьку екскурсію, а також познайомлю з нашим стендом. Ходімо!
Доброго дня, мене звати Галина, я менеджер по роботі з дизайнерами в компанії віяр. Сьогодні ми приймаємо участь у виставці «Інтер'єр року» і я хочу вам трохи розповісти про наш стенд, який тут представлений. Перше, що ми можемо побачити, це стінова панель, яка виконана з двох елементів. Перше – це фарбований ем де еф відтінку рал дев'яносто нуль чотири та шпоновані ламелі в декорі дуб. Далі знаходиться комод, який є нашою новою інноваційною розробкою. Тут знаходяться фасади Fusion, які виконані в поєднанні натурального дерева та нержавіючої сталі. Це наша одна з останніх розробок нашого нового цеху, який займається столярним виробництвом. Доповненням стінової панелі являється металева конструкція, виконана також на нашому виробництві, яке також було, до речі, запущено в цьому році. Ми маємо повний цикл виробництва і можемо всі послуги виконати безпосередньо в себе. Матеріал – листовий метал з порошковим покриттям. Також на нашому стенді представлена, можна сказати, невеличка перлинка нашого виробництва. Це фасад, який зроблений з ем де ефу і поверх покритий рідким металом. Цей фасад приймав участь на виставці Кьольн, в якій ми були недавно. А зараз він приймає участь на виставці інтер'єру року, де також всіх дивує своєю незвичною формою. Не менш важливою частиною нашого стенду являється виставка мольбертів з керамограніту. Тут представлені останні новинки наших колекцій від виробників Іналко та Неоліт, які являються передовими виробниками взагалі керамограніту у всьому світі. І також ви звернули увагу на цей декор, це Іналко Брас. Дуже багато дизайнерів акцентують на ньому увагу, і нам теж дуже подобається. І, звичайно, в центрі нашої уваги, в центрі нашої виставки знаходиться наша рецепція, яка виконана з модифікованого шпону. Модифікований шпон, до речі, виробника Алпі, який також є лідером взагалі виготовлення модифікованого шпону в світі, виробник Італія.
Конструкція зроблена декількома шарами для того, щоб показати різноманіття декорів. З одного боку конструкції представлений перелік чотирьох декорів одного тону, з іншого боку чотирьох декорів іншого тону. Всі матеріали, які представлені на нашій виставці, ви можете знайти в будь-яких наших шоурумів по всій Україні, а також в Польщі. Звертайтесь до ваших менеджерів за більш детальною інформацією.
Якби у вас запитали, для чого використовувати в інтер'єрі камінь?
Камінь на сьогоднішній день, напевно, найактуальніший взагалі матеріал. Чому? Тому що люди втомилися від прибирання. Ми хочемо відпочивати, подорожувати, насолоджуватися життям. Камінь – це той матеріал, який дозволяє нам зменшити кількість прибирання. Це дуже практичний матеріал.
Це естетично дуже круте рішення, яке однозначно людину наближає до якихось природних відчуттів, а всі природні якісь елементи, які ми використовуємо в інтер'єрах, вони однозначно позитивно впливають на психіку людини.
Яка різниця між трендами в Європі і в Україні?
А в нас, е, мені здається, зараз щось на мінімалізмі все ж таки йде, на контемпорарі, може, трошки є етніки, а етніка додається в інтер'єрі. Це може бути і етнічне тона, і використання мазанки, якихось глиняних штукатурок.
Так, звичайно, що є. Якщо взяти людей, українців, ми звикли, що ми показуємо все. Тобто ми, це таке, напевно, більш філософське питання, тобто ми такі, ми вітаємо всіх, ми хочемо показати, як у нас гарно вдома, ще щось. Європа більшість іде консервативно, є якась така от паралель. Так само зараз дуже актуальним є для українців це житло, яке буде енергоефективним, енергозберігаючим, матеріали, які не йдуть дуже дорогими, але вони будуть довговічнішими.
У нас люди знають, що там інтер'єр там живе десь до десяти років, то в Америці інтер'єр живе в рази більше, і вони його роблять, знаєте, таке, як це в них як народити дитину. А в нас більш легкі люди, і тому тренди в нас сприймаються в рази легше.
Ми не тільки наздогнали їх ринок, ми вже в чомусь навіть переганяємо. Найбільша відмінність все ж таки те, що ми зараз тренд на українізацію, і ми, у нас, знаєте, піднялося з глибин всі наші, наше коріння, і ми робимо зараз дуже круті українські дизайни, створюємо дуже круті сучасні українські матеріали.
Наймасштабніший проект, чи, можливо, найцікавіший, чи, можливо, найскладніший?
Можливо, це було років п'ять тому. Я робила інтер'єр в Дубаї для королевської сім'ї. Ще одні апартамент, ще одні очередні, я б сказала, апартаменти, котрі вони для себе викупили. Це була трьохповерхова будівля, і було цікаво для них розробляти, бо інтер'єр був нетипічний для їх культури.
Найбільше це був торгівельний центр, я вже не пам'ятаю, яка там була площа, це, це закордонний замовник.
А, навіть не Ого.
Це треба було не тільки до площі звикати, а в цілому до ментальності сприйняття дизайну і потреб.
Угу.
Тобто це така була робота дуже глобальна. Коли ти відчуваєш масштаб, це зовсім інше. Коли ти розумієш, що це, ну, тисячі людей будуть цим користуватися, і це такі відчуття, чесно, не, їх неможливо ніяк описати або передати.
Ідеальний клієнт для вас.
Тому ідеальний клієнт – це та людина, з якою ти на одній хвилі, і він розділяє твої цінності і погляди на життя.
Які зараз тренди в меблях?
Тренди меблі усі представлені у шоурумі ВІЯР. Ось так.